Розділ 27. Шановна Луїзо Кларк, мене звати Вінсент Вебер, я онук Марго Вебер, як я її знаю, але ви, вочевидь, називаєте її дівочим прізвищем Девіт. Ваше повідомлення стало для мене несподіванкою, бо мій батько ніколи не розповідав про свою матір. Відверто кажучи, багато років мене примушували вірити у те, що її вже немає в живих, хоча тепер я усвідомив, що ніхто не називав речі своїми іменами. Отримавши ваше повідомлення, я запитав про це маму, і вона розповіла мені про якийсь великий скандал, що стався між ними ще до мого народження. Я багато думав та все ж вирішив, що це ніяк не стосується мене, і я дуже хотів би дізнатись про неї трохи більше. Здається, ви натякнули на те, що вона не здужує. Не можу повірити у те, що в мене є ще одна бабуся, і з нетерпінням чекатиму на відповідь і дякую за ваші зусилля. Вінсент Вебер, Вінні. Він явився у призначений час у середу після обіду. Це був ідеально теплий травневий день, а на вулицях повно оголених тіл і нових сонцезахисних окулярів. Я не стала казати про цей візит Марго, бо я знала, що вона розсердиться, просто вирішить піти на прогулянку і не повернеться, поки він не піде. Я відчинила двері і побачила його, високого, білявого молодика з проколотими в семи місцях вухами, в мішкуватих штанах в стилі 1940-х, яскраво-червоній сорочці, відполірованих коричневих брогах та ірландському светрі, накинутому на плечі. «Ти Луїза?» – запитав він, коли я нахилилася, щоб підняти неспокійного собаку на руки. «Боже мій», – мовила я, повільно розглядаючи його, – «ви двоє подружитесь, як будинок і вогонь». Я провела його коридором і пошепки описала ситуацію. «Хто приходив, Люба?» – гукнула стара, коли Дін Мартін не припиняв гавкати й гарчати цілих 2 хвилини. «Якщо це дурна жінка гопніка, то скажи їй, що її гра на піаніно показна сентиментальна тельбуха. Кажу це як людина, котра особисто зустрічала Лібераче». Вона закашлялася. Задкуючи до вітальні, я покликала його за собою, штовхнула двері. «Марго, до вас гість». Вона повернула голову, трохи насупилась, а потім склала руки на бильця крісла і пильно його оглянула, секунд так із 10. «Я вас не знаю», – рішуче підсумувала жінка. «Це Вінсент, Марго», – я зітхнула. «Ваш онук». Жінка не зводила з нього погляду. «Привіт, місіс Девіт. Бабуся». Він підійшов ближче і усміхнувся, а тоді нахилився і присів поряд із старою, і вона поглянула на його лице. Її вираз обличчя був таким зосередженим, аж я подумала, що вона от-от накричить на нього, але жінка видала звук, схожий на гикавку. Вона роззявила рота і взяла гостя за руки.
Ти приїхав, із надривом проспівала вона. Ти приїхав. Вона дивилась на нього, уважно вивчаючи очі, носа, рота, немов уже вбачала схожість, що пробуджувала давнішні спогади. Ох, як же ти схожий на свого батька. Вона простягнула руку і доторкнулась його щоки. Мені подобається думати, що в мене кращий смак, із усмішкою мовив Вінсент, а Марго засміялась. Дай хоч глянути на тебе. Ой, матінко, ох, який ти гарний. Але як ти мене знайшов? А твій батько знає про... Вона похитала головою, немов її мозок кишів запитаннями. Жінка так міцно тримала юнака, що в неї побіліли кісточки на руках, а тоді вона обернулась до мене, немов геть забула про моє існування. Ну, я не знаю, на що ти витріщаєшся, Луїзо. Нормальна людина давно б запропонувала цьому бідолашному випити. Боже, іноді я й гадки не маю, що ти тут робиш. Вінсент, здавалося, здивувався, але я з широкою усмішкою вирушила на кухню.